Друзі, будь ласка, тримайте себе в руках, не втрачайте свідомість від того, що я вам зараз покажу, бо перед вами перший в світі глянцевий ігровий OLED монітор. Я так розумію, що ASUS очікують від нас саме таку реакцію, але моя реакція була: я ж себе бачу. Тож сьогодні ми розберемося, чи круто це мати глянцевий OLED-монітор, чим він відрізняється від матового або напівглянцевого монітору, і взагалі, які круті фішки тут є. Мені дуже цікаво, бо це перший монітор з матрицею OLED третього покоління, який я взагалі бачу на свої очі. І знаєте, яка найголовніша фішка в цьому моніторі? Дешевше OLED-монітора ви не знайдете, тому давайте дивитися. Перед цим нагадую, що я допомагаю 4-му батальйону 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» зібрати 150 тисяч гривень на ремонт їхніх автомобілів. І для того, щоб швидше зібрати цю суму, ми з ними робимо розіграш. Вони дають FPV-дрон, який вони самі збили. Я даю клавіатуру Varmilo за 10 тисяч гривень і ще 3 або навіть вже 4 бездротові мишки, які теж дуже і дуже непогано коштують. За донат від 100 гривень на банку в описі ви все це можете розіграти і взагалі почитайте в описі правила розіграшу і що саме ми розіграємо, щоб нічого не пропустити і все зробити правильно. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти, тому дякую всім, хто долучився. Банка в описі. Дизайн. Дизайн у ASUS ніколи не міняється. Серйозно, я це вже бачив років 10 тому в ігровому моніторі ASUS, який вони випустили в 2014 році. Я пам'ятаю, я робив огляд, і там була така сама ніжка. Але якщо Zowie можна, чому ASUS ні? І по-перше, такий дизайн мені подобається, а по-друге, зміни все ж таки є. Найважливіше, що ніжка досить компактна, щоб ваші девайси можна було нормально розмістити, і вона гарно тримає монітор на столі. В ній є ніша для смартфона, це не нова фішка, у ASUS вже є монітори з такою штукою, але, як на мене, це зручно. Крім цього, ніжка має отвір для кабелів і вгорі гніздо для штативу з камерою. Для стрімерів це корисно. В принципі, все інше вже зовсім не таке, як 10 років тому. Це OLED, тому панель дуже тонка, а всі мізки і охолодження знаходяться отут. Так, все це треба охолоджувати. Загалом задня частина виглядає чудово, і отут вже нуль претензій до дизайну. 10 років тому і близько нічого такого не було. Монітор регулюється по висоті, горизонтальних і вертикальних кутах, має портретний режим.
Роз'ємів безліч: два USB 3.2 першого покоління, USB-концентратор, один DisplayPort 1.4 з технологією DSC, два HDMI 2.0 і роз'єм для навушників. Як бачите, монітор не підтримує HDMI 2.1, тому якщо ви раптом захочете підключити цей монітор до комп'ютера через HDMI, у вас не буде 240 Гц, тільки 144 максимум, тому підключайте через DisplayPort, тоді все буде окей. Також тут немає підключення через USB-C, а було б непогано, якби воно було. Нижня частина панелі зустрічає нас логотипом ROG, підсвічування якого можна вимкнути, якщо вам воно не подобається. За логотипом схований джойстик, який викликає і керує меню, а поряд дві кнопки. Одна кнопка ввімкнення, інша вибір джерела. Кнопки доволі неочевидно розташовані, я спочатку взагалі не зрозумів, що вони там є, але це зручно, і випадково ти їх не натиснеш. А якщо раптом у вас якось вийшло випадково натиснути кнопку ввімкнення, то монітор перепитає, чи точно вам це потрібно. Круто. Меню зручне і зрозуміле. Регулювання кольору тут на будь-який смак, можна поставити режим sRGB, DCI-P3, широкої гами, звичайно ж є пресети для різних ігор і дуже важливі геймерські функції, типу прицілу, режим снайпер, режим нічного бачення, лічильник FPS, таймер і так далі. Ну ви в курсі, ви ж теж усіма цими функціями постійно користуєтесь. З дійсно корисного Shadow Boost для висвітлення темних частин і зміна співвідношення сторін для тих, хто любить грати в 4 на 3 розтягнуто. Є навіть імітація 24-дюймового дисплея, якщо вам так зручніше грати в CS чи Valorant. Тобто не прицілами єдиними. Це добре. Взагалі рекомендую вам поставити застосунок Display Widget Center, щоб всі налаштування монітора робити з комп'ютера, бо так набагато зручніше. Панель 26,5 дюймів WOLED третього покоління, тобто виробництво LG з частотою оновлення 240 Гц і роздільною здатністю QHD. Ми сьогодні не будемо визначати, яка панель краще, QD OLED чи WOLED, бо це тема для прямого порівняння. Але одразу скажу вам, які питання з приводу зображення у мене виникли тут. Перше — це білий колір. Ніфіга не білий, якщо що. Можливо, у мене були завищені очікування, але тут навіть на камері видно, що він не білий. Вгорі холодний сірий, знизу теплий сірий. Білого не бачу. Це в режимі sRGB при максимальній яскравості. Друге питання. Текст виглядає дуже дивно. По-перше, таке враження, що він перешарплений, ніби накрутили овер дофіга чіткості. По-друге, на іншому компі після першого ввімкнення у мене навколо літер був кольоровий ореол. Не знаю, тепер він кудись пропав, але він був. Налаштування Vivid Pixel тут на 50% і краще його не чіпати, бо навіть мінімально в плюс чи мінус воно робить гірше. А функція Clear Edge, яка в україномовному меню називається «очистити пікселі по краю», Робить трохи краще, проте проблему не вирішує ніяк. Третє питання – це якраз до глянцевого екрану, бо навіть якщо у вас просто нічна тема в Windows, то ввечері усілякі лампочки відображаються на моніторі. Проте тут трохи спірно, бо на матовому екрані все це просто розмивається однією світловою плямою, а на глянцевому чітке зображення як в дзеркалі, без розмиття на більшу площу. ASUS кажуть, що на глянці кольори краще відображаються, і тут можна з ними або погоджуватись, або ні, бо насправді вам просто дають вибір. У ASUS є всі монітори. Хочете глянець – ось вам глянець. Хочете матовий – у них є матовий. Хочете напівглянцевий – є і такі, аби тільки гроші платили. На цьому питання в плані зображення у мене відпадають, бо у всьому іншому мені все подобається. Так як це WOLED третього покоління, то проблем з яскравістю не в HDR, а в SDR у нього немає. Мені її навіть забагато було. Я коли працював від EcoFlow, я взагалі знизив яскравість до 20%, і цього мені було цілком достатньо, щоб писати текст цього відео. Кольорове охоплення за заявами самих ASUS DCI-P3 99%, sRGB 135%. Я знайшов заміри, де цей монітор показав 96% DCI-P3 і 100% sRGB. Як на мене, кольори чудові. Чорний колір прекрасний. За що я люблю OLED, так це за нього. І тут він не підводить. В темних іграх або таких, де багато відтінків сірого, ви зможете в повній мірі насолодитись деталями в темряві, бо, виявляється, вони там є. Круто! Ігри на OLED з HDR і на IPS без HDR – це зовсім різні ігри. Змагальні ігри і OLED – це взагалі любов, бо я на UFO-тесті не бачу жодних шлейфів, може, камеру побачить, але я ні. І для таких ігор, як CS, Valorant, Overwatch, Fortnite і так далі, це просто шикарний монітор. Час відгуку пишуть 0,03 мілісекунди, сміливо прибирайте 1,0, залишиться 0,3 мілісекунди, але це все одно феноменальна швидкість. Так як це третє покоління OLED, воно менше схильне до вигорання, але все одно така можливість є, і щоб запобігти цьому, цей монітор має декілька функцій. Перша – це стандартна функція зсуву пікселів, і, до речі, тут можна налаштувати час, через скільки монітор вам буде про це нагадувати. Це добре. Також є функція послаблення яскравості логотипів і ще радіатор позаду, який відводить тепло і теж запобігає вигоранню. І найголовніше – це гарантія від виробника на цей монітор 3 роки, яка включає в себе і вигорання Також. Тому, коли будете купувати, якщо будете купувати, то, по-перше, гляньте в гарантійці, у вас магазин повинен написати не 12 місяців, не 24, а 36. А по-друге, зареєструйте свою покупку у застосунку MyASUS. Там теж вам покаже, що у вас гарантія 36 місяців. Це круто. Що в підсумку? Моя думка така: монітор дуже прикольний, але в першу чергу він для ігор, а не для роботи. Бо якщо ваша робота якось там пов'язана з текстом і ви хочете взяти собі цей монітор, то у вас будуть швидко втомлюватись очі від пікселізації тексту і кольорових ореолів. Для ігор це взагалі імба, просто, просто вау, бо HDR тут шикарний, ігри типу Alan Wake, я думаю, будуть тут виглядати просто фантастично. Плюс цей монітор швидкий, тому для кіберспортивних ігор він теж дуже круто підходить, тому він дуже універсальний. Що з приводу того, що він глянцевий? Я особисто, як юзер, в глянці в цьому взагалі ніяких мінусів не бачу і не побачив, бо коли я ним користувався, я абсолютно навіть не задумувався про те, що він глянцевий чи матовий і так далі. А от як блогер, в плані того, що мені потрібно було його знімати, і всі оці джерела світла в ньому відображаються, оце, звичайно, не дуже прикольно, але знову повторюсь, як юзер я цей глянець взагалі не відчув. Тобто для ігор він шикарний, для роботи не дуже, не дуже прикольно те, що у нього немає підтримки HDMI 2.1. Ну а взагалі, якщо так подумати, то будь-які мінуси цього монітора нівелюються через його ціну. Це найдешевший OLED-монітор на ринку. Не те, що там третього покоління, а взагалі будь-якого покоління, бо ви не знайдете OLED-монітора на ринку дешевше, ніж цей. І це його найбільша перевага.